Жила була на світі маленька вогняна іскринка. Вона була яскрава, тепла і дуже допитлива. Любила стрибати, літати, світити. Але найголовніше, вона мріяла приносити людям лише добро. Одного ранку іскринка прокинулась і почула, як в будинку людей мама казала діткам: «Пам'ятайте, дітки, що з вогнем треба бути обережним. Правила безпеки – це наші друзі». Іскринка замислилася. А що це таке? Що за правила такі важливі? Подумала вона і полетіла шукати відповідь. Спершу іскринка залетіла до доброї пані Печі. Пані Піч сказала:
Ой, Іскринко, я люблю гріти людей і готувати їм їжу, але тільки коли поруч є дорослі. Якщо мене запалять без нагляду, може трапитися біда.
Іскринка запам'ятала: діти не мають права самі вмикати плиту чи гратися сірниками. Це небезпечно. Далі іскринка потрапила на подвір'я, де росла суха трава.
Не стрибай по мені, маленька іскринко,
попросила вона.
Я дуже легко займаюся. Якщо загорюся, може згоріти весь двір.
Іскринка злякалася й обережно відлетіла. Вона зрозуміла ще одне правило. Не можна підпалювати траву чи сміття. Це порушення правил і шкода для природи. На даху іскринку зустрів мудрий димар.
Запам'ятай, малятко,
мовив він,
люди мають право на безпечне житло, а ти можеш бути дуже корисною, коли зігріваєш, але і дуже небезпечною, якщо розгуляєшся.
Іскринка засяяла. Я хочу бути тільки доброю. З того часу іскринка вирішила бути маленькою охоронницею правил. Коли діти бачать сірники, вона тихенько їм шепоче: «Не чіпай мене, поклич дорослого». Коли хтось хоче підпалити щось на вулиці, вона нагадує: «Природу треба берегти. Це закон і правило доброго серця».
А коли дома вмикають плиту, Іскринка радіє, бо знає, поруч є дорослі і все буде безпечно. Вогонь може бути добрим, теплим і корисним, але тільки тоді, коли всі виконують правила безпеки. Діти мають пам'ятати, з вогнем не грають, сірники не беруть, а у разі небезпеки кличуть дорослих. А вогняна іскринка завжди поруч, щоб про це нагадати.